Учні, запрошую вас на урок «Я досліджую світ» і пропоную перед уроком трошки розважитись, виконати маленьку руханку.
Yoga Guppy! Hello, everybody! Are you ready for the yoga freeze dance? Let's do the actions in the song.
Отже, страхівки.
And when I say freeze, stay still and hold the yoga pose. Ready, set, let's go!
Коли побачите позу йоги, вам потрібно буде заморозитись в цій позі.
Jump, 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 jump! Jump, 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 jump!
Зараз стрибаємо
Jump, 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 jump! One, two, three, eagle pose, freeze!
і замерзаємо в цій позі.
Stop, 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 stop!
Тупаємо ніжками.
Stop, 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 stop! Stop, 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 stop!
Топаємо, топаємо, топаємо.
One, two, three, butterfly pose, freeze! Shake, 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 shake! Shake, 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 shake! Shake, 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 shake! One, two, three, downward dog pose, freeze! Spin, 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 spin! Spin, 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 spin! Spin, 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 spin! One, two, three, bridge pose, freeze!
І замерзаємо. Робимо ротиком носиком. Молодці.
Swim, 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 swim! One, two, three, tiger pose, freeze!
І посміхнулись. Молодці, діти. Ну, а тепер давайте дізнаємось, яка ж тема нашого уроку Я Д С. Подивіться на ребус і спробуйте відгадати тему нашого уроку. Дивіться, перша буква в слові, назві, буква П. Далі дивіться, у нас ідуть такі дві е, е, коми. Вони означають, що ми маємо від цього слова відняти дві букви. Це слово перо, П забираємо, залишається ро. Отже, про, фе. Далі у нас є слово сім, забираємо останній звук М, залишається сі. Професії.
Отже, тема уроку – професії. Ми сьогодні поговоримо саме про світ професій на уроці Є Д С. Що таке професія, діти? Дайте свої здогадки. Професія – це особлива робота, яку людина обирає, щоб виконувати її щодня. Вона може бути дуже різною. Хтось будує, хтось лікує, хтось створює красу. А на роботі людина отримає гроші за виконану роботу. Це наш заробіток. Ми заробляємо гроші, щоб купувати потрібні речі та забезпечувати своє життя. Що ми можемо купити за гроші, подумайте. Так, сонечки, ми можемо купити з вами якісь е, блага. Да? Е, ми можемо, як школярі, купити собі зошити, купити собі ручки, олівці, рюкзак можемо купити собі крутий, можемо купити собі друковані зошити, ноутбук, телефон і так далі. А чи можемо ми купити гарний настрій? Друзів, дружбу, здоров'я? Звичайно, ні. Є речі все ж таки, які ми не можемо купити. Ми це пам'ятаємо і це добре. Отже, є професії, які допомагають людям. У світі є багато важливих професій, чия головна місія – піклуватись про нас, про наше здоров'я та безпеку. Зверніть увагу, є професія поліцейський. Ці люди допомагають а, нужденним, а, вони охороняють порядок. Наприклад, зараз на малюнку ви бачите, як е, пані поліцейська допомогла дітям і врятувала кошеня. Також вони допомагають всім, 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 хто потрапив в скрутну ситуацію. Треба лише подзвонити в правильну службу. Так? Ми знаємо з вами телефон. Куди ми подзвонимо, якщо з нами щось трапилось і нам загрожує небезпека? Ми загрожуємо, ми подзвонимо на сто два. Так, сто два для того, щоб до нас приїхала поліція. Є ще така професія, як вчитель. Вчитель навчає дітей читати, писати, рахувати, а також відкриває двері у світ нових знань і цікавих відкриттів. Є така професія лікар. Лікар лікує хворих, робить уколи, дає ліки та рятує життя. Вони допомагають нам бути здоровими та сильними. Це дуже відповідальна і благородна робота, діти. А хто знає телефон виклику лікаря екстреної медичної допомоги?
сто три, так. сто три ми дзвонимо, коли нам потрібна допомога. Подивіться на професії, які пов'язані з природою. Це фермер. Фермер – це людина, яка вирощує хліб, овочі та фрукти, люди, які годують худобу. Вони працюють на землі, щоб ми мали здорову їжу на столі. Це дуже важлива праця. Подивіться нижче на малюнок. Це садівник. Садівники доглядають за парками, скверами, клумбами. Вони саджають квіти і дерева, роблячи наші міста зеленими та свіжими. Вони створюють красу навколо нас. Справа ви бачите ветеринара. Ветеринар – це лікар для тварин. Вони лікують наших улюбленців, птахів, домашню худобу, допомагаючи їм бути здоровими та щасливими. Давайте з вами трошки пограємо, порахуємо, скільки песиків сьогодні полікував ветеринар. Поставте відео на паузу і порахуйте цих чудових цуценят і песиків. Далі ми з вами бачимо людей, які створюють для нас щось. Ось подивіться, професія будівельник. Будівельник, знайдіть зараз на малюнку будівельника. Це люди, які зводять для нас великі і міцні будинки, для того, щоб ми там жили. Люди, які зводять для нас школи, дитячі садочки, мости, дороги. Вони працюють з кресленнями та інструментами, щоб створити безпечні місця для життя. Кухар – справжній чарівник на кухні. Вони готують смачну та корисну їжу, випікають хліб та роблять солодощі, які ми любимо їсти у садках та школах. Художник. Художник малює красиві картини. Знайдіть художника тут на зображенні. Вони прикрашають світ кольорами та надихають нас на мрії. Давайте з вами порахуємо, скільки страв приготував для нас хто? Художник? Ні, кухар. Скільки страв для нас приготував кухар? Порахуйте тарілочки, будь ласка. Поставте відео на паузу і виконайте рахунок. Молодці, сонечки. Рухаємось далі. Також є професії, які завжди подорожують і досліджують світ. Пілот – це людина, яка керує літаком, допомагаючи людям, людям швидко дістатись у будь-яку точку світу. Космонавт – це сміливці, які досліджують далекий космос, планети та зірки. Це робота для тих, хто не боїться висоти та пригод. Моряк. Моряки керують кораблями, перевозять вантажі через океани або захищають морські кордони. Вони володарі морів.
Геолог. Геолог шукає корисні копалини, вивчає гори та землі. Вони допомагають нам дізнатися більше про нашу планету. Ці люди завжди в русі. Вони відкривають для нас щось нове, досліджують невідоме і допомагають нам пересуватися світом. Запам'ятайте назви цих професій: пілот, космонавт, геолог, моряк. Порахуємо з вами ракети, на яких зазвичай космонавти дістаються космосу. Порахуйте, скільки їх тут. Молодці. Рухаємось далі. Професії, які що роблять? Дарують нам радість, правда? Вони нас розважають. Ем, до першої професії відноситься музикант. Подивіться, знайдіть музиканта. Він грає на гітарі, так? Музиканти грають на різних музичних інструментах, пишуть пісні, співають, наповнюють цей світ чудовими мелодіями. Актори. Актори перетворюються на різних героїв, граючи ролі у фільмах, мультфільмах та на сцені театру. Вони змушують нас сміятись і плакати. А журналісти розповідають новини, беруть інтерв'ю та пишуть цікаві статті про події у світі. Подивіться на малюнок і скажіть, хто допомагає нашим зубам бути здоровими і красивими, білими-білими, здоровенькими-здоровенькими? Стоматологи, звичайно. Хто врятує нас від пожежі? Пожежник. Хто пече торти та готує смачні десерти? Кондитер, так. Будує для нас житло. Будівельник, так. А хто ж навчає дітей? Вчитель, молодці діти. Зараз зробимо з вами маленьку інтерактивну вправу. Зосередьтесь. Скажіть, який з предметів підходить до даної професії? Ми бачимо з вами лікаря. Що підходить лікарю для роботи? Так, добре. Що підходить пожежнику для роботи? Подумаємо, що підходить для цієї професії. Так.
Далі подивимось, що підходить для вчителя. Дошка. Так, добре. Як думаєте, що підходить до цієї людини? Так, так, так. Молодці. Рухаємось з вами далі і прочитаємо маленьку історію про пригоди дітей. Допомагайте мені. Я буду читати, а ви, коли я буду вам показувати, скажіть, що ви бачите на малюнку. І ми так разом з вами прочитаємо. Сьогодні діти разом з вчителькою поїхали на тролейбусі до бібліотеки на зустріч з екологом. Це дуже цікава професія. Екологи з'ясовують, чому зникають річки або влітку випадає сніг. Чому лелеки прилетіли додому і чи не зашкодить природі новий завод. Потім діти вибрали собі книги і поїхали на чому? На автобусі до школи. Дорогою бачили, що це за машина, діти? Швидку і машину поліції. В школі на дітей чекав смачний обід. Скажіть, будь ласка, про яку професію згадується в тексті? Еколог. Так. Еколог – це фахівець, який займається захистом довкілля, розробляє заходи для зменшення негативного впливу людини на природу. Тобто він допомагає налагодити стосунки між людьми і природою, та, щоб ми не шкодили природі. Добре, рухаємось далі, діти. Подумайте, що вам найбільше подобається робити у вільний час? Малювати, гратися з тваринами, будувати щось з конструктора чи читати книги. Дізнайтесь більше про професії, які вас зацікавили. Спитайте батьків або вчителів про їхню роботу. Тобто ви зараз можете скористатись інтернетом, дізнатись трошки більше про професію, яка вас зацікавила сьогодні, і намалюйте себе в майбутньому. Ну, наприклад, мені сподобалась професія ем, космонавта. Я трошки почитаю про цю професію, як треба вчитися, що треба обов'язково вивчити, що потрібно для того, щоб працювати в космосі. Ну, тобто, всі вимоги вивчу, а потім вже вирішу, чи зможу я стати, чи ні космонавтом. А, тому зараз вивчіть, будь ласка, свою професію, це вам такий проєкт маленький. Вивчіть професію свою і намалюйте себе в майбутньому, ким би ви хотіли стати. Ну і запам'ятайте, сонечки, наостанок, кожна професія важлива і потрібна. Головне – знайти ту, яка зробить вас щасливим і корисним для інших. Мрійте, навчайтесь і відкривайте нові можливості. І пам'ятайте, немає нічого неможливого. До нових зустрічей, сонечки!